Привіт всім! Короткий обзор, що тут у нас по airdrop EESEE. Активності тривають. Фаза 2, Rewards Season 2, airdrop триває. Можете виконувати челенджі тут на сайті. Виконуються повним ходом зараз активності в Zealy. Амбасадорська програма. Топ 2000 всі, хто попаде, матимуть змогу рандомно виграти 100 тисяч токенів їхніх. Також буде ще airdrop за другий сезон. Активностей тут, в принципі, дуже багато. Хто хоче, може просто виконувати челенджі, твіти, ретвіти. Можна торгувати NFT, можна купляти, чи може в кого є, стейкати їхній токен в мережі ефіру, в мережі Blast. Зараз також ще куча в них стратегічних партнерів, можна виконувати там платформи. Там також кое-де можна і з токеном взаємодіяти їхнім. Так що, ну, якби активностей прям маса. Кому це цікаво, можете виконувати. Всі посилання, всю інформацію я скину під відео. Про їхніх партнерів там можете знайти в Твіттері, в Діскорді інформацію, анонси, там інформації куча. Проект серйозний, платформа вже на уровні, тут вже торгуються NFT-шки з OpenSea. Так що не пропустіть таку можливість зайти сюди, поторгувати, просто поучаствувати, може, наскільки це можливо, які активності вам під силу. Так що виконуємо і ждемо airdrop, другий сезон. Буде дроп. Все, всім пока.